Я Андрій Вікторович Кузьменко роблю екскурсію для президента і всіх депутатів Верховної Ради, і всіх депутатів по дорогах нашої країни. І кілометр далі від попереднього сюжету. Я би назвав її спа салон панов депутати. Не треба тратити бабки на те, щоб ходити і мнути свою жопу на дорогах масажистів. Просто-напросто сідайте на таврію, знімайте крісло. Жопу на банановий ящик і в цю ямку. Йопс! І не треба. Не треба ні масажа, не треба собі ламати голову, куди піти в фітнес-клуб. Все приходить само собою. Дякую вам за ту хуйню. Нафіга купляти дорогі яхти, не шановані мною, панові депутати, всіх абсолютно скликань, головні злодії країни. Просто сядьте на машинку і проїдьтеся дорогою по Олександрії Кривий Ріг. 95% доріг України. із за вас, дядьки, в такому стані, я вам туди кажу, то Андрій Кузьменко і моя маленька програмка, я покажу вам вашу країну. Я показую вам депутати і пане президенте нашу країну. То є траса Олександрія, Кривий Ріг. Дякую вам за те, що спиздили всі бабки. Не хочете до своїх мерсах, лексусах сюди, масифарі, протрясти свій целлюліт жирний? Тут би совість швидко включилася. Це наша фідальна точка в нашої подорожі місто Кривий Ріг. Якщо ви хочете кататися на яхтах чи на вінсерфінгу, блядь, чи просто блядь, стати на лижі сука і повозитися по ріці, то треба приїхати просто в Кривий Ріг, тут є е, предмет вашої роботи. Шановні депутати, я вам даже ще раз його покажу. Тут люди просто живуть тут і мусять через ту хуйню їздити кожен день. А ви навіть, не маєте поняття, що десь такі є. Так що повторчик спеціально для вас. Опса! І, блядь, стає на лижі і хуярим, блядь, за машиною, хуярим на роботу, блядь, на мінсерфі. Красиво, просто чудо. Дякую вам за ту хуйню. Всі депутати, головні злодії країни. Панове депутати, то є вулиця Стасіка Косіора, місто Кривий Ріг. Що, щоб не бути голослівним, вам привіт і від того воділи того бідного трава, який курва мусить не їздити, а плавати, блядь. У вулицях, тому що в той момент, коли йде війна, ви ще все таки пиздити гроші, вистачає совісті, сука, і нахайства, щоб тих людей блядь, мати за говно і заставляти їх жити блядь, в такій срані. Дякую вам за бардак.